Завершується чемпіонат України з шашок 100. Впродовж 5 днів Івано-Франківськ приймав юних інтелектуалів з різних регіонів країни, що змагались у трьох вікових категоріях – до 10, 16 та 21 року. У загальній кількості учасників, а це понад 100 шашкістів, налічувалось близько 20 івано-франківців. У швидкісній та блискавичній версії змагання тривають, а за підсумками змагань у класичній грі нагороджені призери та чемпіони. Святкову церемонію відкрили міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, президент обласної федерації шашок Костянтин Балтажи, директор департаменту молодіжної політики і спорту міської ради Віталій Матешко, директор міського департаменту освіти і науки Ігор Смаль. Цього року зросла кількість місцевих лідерів, значна частина яких – учні чемпіонки світу Ольги Балтажи.
Я дійсно сьогодні в більшості задоволена результатом, бо мій учень Орест Слава виборов перше місце в групі до 16 років. Ну, перше місце – це звичайно. Взагалі в цій віковій групі це дуже рідко буває. Я навіть не пам'ятаю, коли таке було. Вся тройка спортсменів, юнаки з Івано-Франківської області.
Чемпіоном України став Слава Орест, срібний призер Олександр Коваль, бронзова медаль у Романа Залуцького. Серед місцевих шашкістів позиції лідерів закріпили Ірина Балтажи та Костянтин Дудчак.
Я в цих змаганнях досяг успіху, що зайняв третє місце. Тут були важкі суперники і легкі.
Звичайно, приємно також відзначити юних спортсменів, які вперше брали участь, наприклад, семирічний Славко Мікіцей виконав другий розряд, набрав 9 очок з 18, йому 7 років, а грав в групі до 10.
Загалом змагання пройшли на позитиві з особливою увагою влади. У порівнянні з минулими роками зникли штучно створені бар'єри, зазначає Ольга Балтажи.
Зникла та напруга, яка була, коли ми вперше проводили чемпіонати, коли до нас їхали і трошки застерігалися, як до нас поставляться, якщо ми російською будемо розмовляти. А тут вони, ну, більшість Дніпропетровської, Запорізької області, які дійсно являються російськомовними, вони зрозуміли, що ніхто їх не з'їсть, навіть в центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Змагання не з мови, ми всіх розуміємо і в першу чергу оцінюємо людські якості, а не мовні питання, які нас завжди штучно створювали. Мені дуже приємно, що влада і міська, і обласна підтримує цей важливий напрямок. Я думаю, що це зараз дуже важливо, бо діти все ж таки мають можливість гратися в комп'ютерні ігри, а це дає шашки, шахи, дає можливість їх трохи відтягнути.
Вже те, що в нашому місті вчетверте пройшов такий чемпіонат, говорить про те, що Франківськ є українським центром розвитку цього виду спорту. І найголовніше, що діти залучаються до подібних змагань, до подібного виду Єдиноборств, не побоюся цього слова, це справді єдиноборства. І цей чемпіонат, і ця кількість дітей, яка приїздить до нас на цей захід, говорить про те, що ми не завжди справедливі до своїх дітей. Говорячи, що вони в гаджетах, що вони не в комп'ютерах, що вони не бачать нічого, крім якихось своїх ігр і забавок. Будь ласка, ми ось таким чином пропагуємо інакший відпочинок, інакший спорт, інакший інтелектуальний розвиток.
Саме такі інтелектуали отримали заслужені нагороди за успіхи у найскладнішій версії гри – класичній.
Ми сьогодні нагородимо перших переможців. Це найвиснажливіша частинка цих змагань, тому що змагалися наші шашкісти в 9 турах. І дуже приємно, що у нас є призери чемпіонату України, івано-франківські шашкісти. Тому щиро їх вітаємо. І вважаю, що змагання пройшли досить нормально, організовано. Завтра, післязавтра продовжуються змагання вже швидкісна гра і блискавична гра. Теж будемо сподіватися, що наші шашкістки на позитивній ноті завершать цей чемпіонат. Загалом чемпіонат проходить успішно. Це перший чемпіонат в цьому році України з видів спорту, який відбувається в нашому місті. Загалом в нашому місті щороку відбувається 10-14 різноманітних чемпіонатів України з різних видів спорту.
Спортсмени п'яти областей України, районних центрів Івано-Франківщини та самого Івано-Франківська позмагались у відкритому чемпіонаті міста з таеквондо ІТФ. Щороку зростає кількість учасників, насамперед у вікових категоріях до 13 років. Перші кроки у такій змагальній практиці закономірно відкривають багаторічну перспективу кожному спортсмену.
Відповідно, бачимо велику кількість юних таеквондістів, які роблять перші кроки в цьому виді спорту, але дуже важливо, що вони займаються, дуже важливо, що вони опановують техніку такого технічного виду спорту, як таеквондо. Сподіваюся, що в перспективі ці дітки підростуть, наберуться досвіду і зможуть успішно виступати вже й на всеукраїнських змаганнях. Хочу також сказати, що ці змагання є цікавими ще тим, що вікова категорія здебільшого юнацька, і діти доволі раннього віку можуть займатися цим видом спорту, тому їх супроводжують батьки, відповідно бачать, як їхні діти розвиваються, бачать, який рівень технічної майстерності демонструють їхні діти, і думаю, що це дуже важливо, адже наші діти мають рухатись, мають опановувати техніку різновидів спорту. Якщо простежити за тим, як діти починають свої перші кроки в спорті, В цьому виді досить рано можна почати, в ранньому віці заняття, потім вони виростають уже в переможців, призерів міських, обласних, всеукраїнських змаганнях, і далі ми бачимо їх на найвищих п'єдесталах пошани, в тому числі, коли вшановуються кращі спортсмени нашого міста.
Справді, таеквондисти Івано-Франківська постійно в центрі уваги. І не лише міста. З юного віку спортсмени виборюють медалі на всеукраїнських змаганнях. Так, Каріна Ткачук, якій на церемонії відкриття змагань вручена нагорода за переможні місця.
Я виступала на чемпіонаті України в Дніпропетровську. Я двократна чемпіонка України. І цього року отримала червоний пояс.
Цього року дівчинка планує поборотись за медаль на чемпіонаті Європи. Таких талантів у Івано-Франківську немало. Серед них вихованці Наталії Яковишин, наймолодші за віком. За плідну працю Наталії Яковишин вручена чергова нагорода.
Це є клопітка праця не тільки як тренера, не тільки як спортсмена, але й як психолога, як педагога. Тому що потрібно, щоб це був колектив. Потрібно дітям пояснити, що таке спорт, що це не тільки є фізичні вправи, що це є і повага як між собою в колективі, так і до тренера, так і до батьків, так і до своїх колег, до своїх суперників. Що це не є бій, що це не є насильство, а це є захист і це є важка фізична праця і моральна так само.
Оскільки вид спорту допомагає у самодисципліні, змагання морально підтримав боєць зони АТО, який вважає, що спортивний дух – це дух захисника.
Візьмемо нашу історію, чи 100, чи 1000 років у нас постійно тут війни, буквально нема 100 років, щоб на нашій території не проходили війни. Змалку треба захисника, сильний дух виховувати в дітей, щоб вони знали, що свою територію треба захищати. Вони для того чоловіки, бачу, і дівчата є, і народжуються, щоб захистити свою територію.
З раннього віку івано-франківські єдиноборці практикуються у змаганнях різних рівнів. У самому місті їх також достатньо.
В середньому виходить два змагання у місяць, тому ми планувати це особливо можемо. Також ми спланували і переговорили з Віталієм Васильовичем, взагалі з міською обласною радою, що буде трошки нам допомагати. Ми дуже хочемо виїхати на міжнародний турнір в Чехію. На що вони погодились, і будемо шукати шляхи вирішення цього питання. А так змагання у нас дуже часто, кожен місяць у нас по 2-3 змагання.
Протягом багатьох років тренувальні заняття спортсменів систематично проводяться у 8 локаціях міста. А незабаром будуть покращені умови у спортивному залі комплексу «Олімп».
У нас нещодавно відбулася зустріч з Прикарпатським університетом. Ми домовилися розробити, підписати угоду щодо Олімпу, щодо перше відновлення басейну і друге відновлення цього спортивного залу. Це достатньо хороша угода, причому обіцяють з державного бюджету дати кошти саме на реконструкцію спортивного комплексу «Олімп». Тобто я думаю, що треба ставити такі високі завдання, щоб спільно з Прикарпатським університетом зробити його комфортним.